Сон мені сниться, я ще колишній, там моя вулиця, дім мій давнішній, став я під двері, та й не відчинить, нікого кликать, нікого винить, шепчу додому, чи ти впізнав? Я ж не цурався, я пам'ятав, а він мовчить, не кличе й не жде, мабуть, згадав, та не простив мене.
Мій дім, прости, я не можу тебе забрати. Мій дім, прости, і лишитись не маю права. Хай уві сні, хай у журбі, я не зрадив тебе, мій дім.
Прости, що пішов без слів прощальних, не навідавсь, днів було замало, не пояснив, не став на поріг. У той час я вже не міг, клацнув замок, мов серце в грудях,
я увійшов і став на коліна. Хай навіть так, хай через роки я знов побачив рідні стіни. Мій дім, прости, я не можу тебе забрати. Мій дім, прости, і лишитись не маю права. Хай у вісні, хай у журбі, я не зрадив тебе, мій дім.
Кода, нехай дороги мене несуть, ти у мені.
Мій дім, мій смуток і мій суд.
Привіт! Якщо вам подобається мій контент, то обов'язково підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки допомагають мені створювати більше цікавих відео. Не забудьте поширити це відео серед своїх друзів та знайомих.